Жив був хлопчик на ім'я Санні. Йому було 5 років. Санні був дуже хорошим хлопчиком, добрим, допитливим і веселим. Найбільше з усього він любив щось майструвати з конструктора Лего. У нього було багато великих коробок з різнокольоровими деталями. Іноді він будував високі будинки, іноді красиві кораблі, але найчастіше машини. Він міг будувати годинами траси, автомобілі, цілі міста. Санні дуже подобалося майструвати з татом, закручувати гайки, будувати будиночок для кота, полки для маминих квітів або просто подавати татові інструменти і дивитись, як він швидко та вміло все лагодить. А ще Санні дуже любив допомагати мамі на кухні, особливо коли треба було готувати щось із тіста.
Дякую за допомогу, Санні.
Мамо, дивись, яка піца.
У будні Санні ходив до дитячого садочка. Там у нього було багато друзів і дуже багато лего. Разом вони будували вежі, кораблі і навіть цілі міста з конструктора. А коли світило сонечко, гралися на майданчику. І от одного дня в садочку оголосили конкурс побудувати найкрасивіший будиночок з лего. Санні з друзями взялися за справу серйозно. Вигадували, будували, переробляли. Вони звели цілий комплекс, гараж, автомайстерню, мийку і заправку. Санні запропонував зробити невеликий садочок з деревами на даху гаражу.
А тут ми посадимо ще й квіти.
Їхній будиночок визнали найоригінальнішим. Цілий комплекс. Усі раділи.
Молодці! Ви справжня команда.
Ми команда. Будувати з друзями так весело.
Після конкурсу Санні не міг зупинитися. Йому так хотілося все розповісти. Вдома їх уже чекала мама.
Мамо, ми перемогли.
Вітаю, синку. І Рижик за тебе радіє.
Під час вечері Санні не замовкав. Він розповідав про дах, про дерева, про чергу з машин на заправці. Тато кивав, мама усміхалася, а в кімнаті було тепло, смачно і дуже затишно.
Цікаво вигадувати і будувати разом з друзями.
Вірно, синку. Команда – це сила.
А ще круто щось готувати разом.
А ліпити сніговика — у нього ніс постійно падав.
І будувати вежі. Навіть прибирати не нудно, якщо кожен робить потрошки.
І справді, усе веселіше, коли разом. Разом прикрашати торт, разом ліпити сніговика, разом копати канали в піску. Команда – це не просто слово, це коли ти не один. Увечері мама поправила ковдру і вимкнула нічник. Рижик згорнувся клубочком біля подушки. Санні обійняв улюбленого динозавра і заплющив очі. Він знову мріяв про траси, про машини і про те, що завтра знову буде день, у якому можна щось побудувати.